Что там?
Так вас нормально попросили.
Так, ну, ви
З вами же нормально розмовляли.
Я нічого не нарушив.
Ну, одягайся.
Да перестаньте вы творить это, а!
Не заважайте.
Перестаньте!
Не сопротивляйтесь.
Я щас ударю вас, тому що ви робите таке.
Я тебе в Америку кругом відправлю. Я вам устрою.
Що ви робите?
Пустіть його! Відпустіть!
Он, во-первых, недалекий.
Ви розумієте, що він ледве дихає. Пустіть його!
Послухайте.
Який це вояка? Який це вояка?
Та це не вояка.
Ви ходите і збираєте всіх підряд. Орися мене звати.
Пані Ориса, дивіться, є звернення, він не оновив дані.
Оновив дані. Отако брати, як скотів, то це хуже Гітлера.
Он что-то нарушал? Вы? Почему какой имеете право?
Хуже гестапо.
Протокол на него. Что он что-то нарушил?
Да, порушив. 210 статтю КУпАП.
Яку? Що це таке 210 стаття?
Він не оновив дані.
Ви у мене син приїхав звідти от такий, я не можу з ним справитися. 2,5 роки він взагалі, я вже, у мене вже сил
А ты, блядь, старый пердун, сука, стоишь здесь.
А мій син
Козел, блин, а?
Та дивіться, які здорові бики, це їм не
И он больше всех. Полицейский, блин.
Чому ви порушуєте закон?
Пояснив тобі, що я затримую.
Це не вам воювати. Ви чого не йдете на війну? Скажіть, будь ласка, чого ви не йдете, бугаї?
Вы такие здорові не йдете.
Можна питання? Вас можна посвідчити?
Я зараз перекрию дорогу, тут машини і все.
Ты что, блин, наркоты объелся или что? Тебе вообще нормально?
Чого не йдеш? Ти чого на війну не йдеш?
Я вижу, что вы ненормальны.
Тими людьми, які у вас з перших днів.
Да, з перших днів.
На підставі чого ви мені викручуєте руки і намагаєтеся?
Ви затримані, вас подали в розшук.
Хто подав?
Покажіть мені, покажіть мені.
На підставі
Знімати ви не маєте права.
І ви не маєте права його брати.
Скажіть, будь ласка, щоб люди розуміли.
Планшет, що? Ні, ні, в розшуку.
Планшету передзвонили, подивилися.
Ні, покажіть, будь ласка, нам, ну, щоб він в розшуку.
Я не можу вам показати.
Почому ви не можете? На якій підставі ви не можете?
Ні, ну, дивіться, є база.
Его трясет, ему надо его забрать.
Конечно, є база.
Та, звісно, я три рази контужений.
І що?
Та какого хера ти йдеш забирати людей?
Будь ласка, що він в розшуку і забирати.
Ні, ну ви
У него это его личное желание.
Дивіться, що ви контужений. Відноситесь нормально до людей, яких ви захищаєте. О, це ненормально. Дивіться, жінки стоять, все. Нащо, дивіться, рано. Покажіть, що він в базі, і все, питання знято.
Як я можу вам показати?
А як, на якій основі? Ну ми просто от, люди, які хочемо побачити вас і це.
всі на нас кидають. Ви кидаєтесь на
Все.
Будь ласка, ознайомитися пізніше з документами,
нас.
Ну, це ж неправильно, ти ж розумієш.
Чому неправильно?
Ну, це правильно, без протоколу затримання, без цього.
Людину перевірили, людина- Як це без протоколу?
А який протокол затримання?
З протоколом затримання.
Я розраховую, я розмовляю з поліцейським.
Обов'язково з протоколом затримання.
Добре, я розмовляю з поліцейським.
З протоколом затримання, з відповідним складанням протоколу по статті 210.
Я думаю, що дивіться, я думаю, що правильно буде зробити, щоб він йшов, куди йшов.
Скажіть. Як ви бачите? Ні, а як це буде
Ви собі працюєте правильно. От другий раз затримайте його, але правильно. Покажіть, що він розшуку йому, і він поїде. Ну як ви просто по телефону, ну просто він в розшуку.
Ні, дивіться, от людина зверталась в військкомат, копію його пробивала.
Хапанули і все.
От покажіть, дивіться, покажіть.
Ну як, як? Ну, як? Ну є ж у вас база, хлопці, та робіть правильно, дивіться.
Є, є.
Правильно.
Забирайте його, але робіть правильно.
Все правильно.
Але робіть правильно.
Иди ты, блин! Беги, и все, он тебя не догонит.
Це неправильно. Це от ви позорите поліцію, все.
Вот именно.
Добре ви, блін.
Молодці!
Не прилітало до вам сюди, да?
Молодець, молодець, коби утік від вас.
Вільно ходите, блін.
Коби утік, вільно, блядь, ходити, дякуючи тобі. Дякуючи тобі ми ходимо.
Вам прилетіло би.
Прилетіло би тобі на мозги, блядь.
Так, що це таке? Люди без дітей, без жінок залишаються. А такі бігають.
Які? Які бігають? Які?
З України.
Ідіть воюйте, половина цих мінтів кончених.